У Лондоні в музеї моди і текстилю відкрилася виставка, присвячена 60-річчю майстерні костюмів Cosprop. Її заснував британський дизайнер Джон Брайт, лауреат премії «Оскар». На експозиції виставлено роботи з різних десятиліть – від фільмів за романами Джейн Остін до культових серіалів останніх років.
Ця виставка відзначає 60 років костюмерного дому Cosprop, який понад 60 років брав участь у створенні найпопулярніших і найдовговічніших фільмів і телепрограм усіх часів.
This exhibition celebrates 60 years of the costume house Cosprop, who for over 60 years have contributed to some of the most popular and enduring film and television programs of all time, from Charles of Light Brigade in the 1960s right up to modern day classics such as Peaky Blinders and Downton Abbey.
Від «Атаки легкої кавалерії» у 60-х роках і до сучасної класики, такої як «Гострі картузи» та «Аббатство Даунтон».
На чільному місці костюми з фільмів «Розум і почуття», «Маєток Говардс Енд» та «Кімната з краєвидом», за який Джон Брайт отримав «Оскар» і «Бафта».
What I set out with Cosprop was to make clothes as near to the real thing as possible, so they were universal.
Чого я хотів досягти з Cosprop, то це робити одяг якомога ближчим до справжнього, так щоб він був універсальним, його завжди можна було поєднувати.
You could always put them together because they were true.
Важливо було лише правильно вловити епоху.
На виставці також можна побачити костюм Джека Горобця з «Піратів Карибського моря» та вбрання з фільмів «Маленькі жінки», «Анонім» та «Індіана Джонс і храм долі».
Нам пощастило, що камери і техніка стають дедалі кращими.
It's good for us that cameras have got better and better, so you can see the detail we put into everything.
Тепер можна розглянути деталі, які ми вкладаємо в усе.
Джон Брайт не тільки створив культову майстерню, а й заснував власний фонд.
The idea when I set up the foundation was to reach
Ідея була в тому, щоб допомогти дітям, які з якоїсь причини опинилися в несприятливому становищі, чи через сім'ю, через місце проживання, чи через загальні обставини.
children who, through some reason, had been disadvantaged.
Виставка триватиме до 8 березня 2026 року.